А нумо знову віршувать, звичайне нишком, нумо знову, поки новинка на основі, старинку Божу лицювать. А сиріч, як би вам сказати, щоб не збрехавши. Нумо знову людей і долю проклинать. Людей за те, щоб нас знали та нас шанували, долю за те, щоб не спала та нас доглядала. А то ба що наробила, кинула малого на розпутті, та й байдуже. А воно убоге, молодеє, сивоусе, звичайне, дитина. І подибало тихенько попід чужим тином аж за Урал, опинилось в пустині, в неволі. Як же тебе не проклинать, лукавая доле? Не прокляну ж тебе, доле, а буду ховатись за валами та нищечком буду віршувать. Нудить світом, сподіватись у гості в неволю, із-за Дніпра широкого, тебе, моя доле.
Не він один її любив, віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину.
Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.